Олексій Юрійович, отже, законопроект про мобілізацію, ми щойно от почали його обговорювати. Нам анонсували, що дев'ятого січня парламент має визначитися, да, з його подальшою долею. Можливо, у вас є якась інформація, ну і цікава, звичайно, ваша позиція по запропонованим е, змінам на цей момент.
Тут не така проста ситуація, як попередній експерт там, ну, намагається представити, бо в цій, от, з цим саме законопроектом, якщо хтось вважає, що будь-що можна проштовхнути, навіть президент України не вийде в цій ситуації. Розумієте, він набув дуже серйозного суспільного резонансу. Там є відверті, дійсно, ну, штанги, так назвемо так. І, як на мене, це і не тільки вікові, хоча і вік, і інвалідність, ми розуміємо, які тонкі нюанси, але там дійсно є норми, які, очевидно, є тими, що суперечать Конституції. Ну, ви розумієте, ці арешти майна, обмеження і все таке інше. Я однозначно переконаний, що нам треба якомога швидше е, дійсно сучасний закон про мобілізацію. Погоджуюсь, що це треба було на вчора, але тут питання, погодьтеся, більше до уряду. І, як на мене, одне з ключових питань – це те, про що сказав, врешті-решт, міністр Марченко. Ну це ж не просто додатково призвати, скільки там, п'ятсот тисяч на хвилиночку, п'ятсот тисяч. Ну їх же треба десь тримати, годувати, одягати, озброювати, навчати. І під це, безумовно, має бути ресурс виділений, якого на сьогодні немає, в бюджеті не передбачено, розумієте? А написати просто строчку в супроводжувальній записці, що не потребує бюджетних витрат цей законопроект урядовий, ну, вибачте, це вводити в оману і не, не тільки депутатів, але всіх українців, розумієте? Війна – це гроші. І тому складна ситуація, повірте, максимально будемо ефективно працювати. Вчора були гарячі дискусії, вони будуть сьогодні продовжуватися у цих комітетах, але є очевидні речі, які, як на мене, уряд мав би по-іншому зробити, по-іншому скомунікувати. Бо ще закону немає, а вже стільки навколо нього, бачите, там список ламається, що дійсно не може не турбувати.
Там. Олексій Юрійович, ми бачили висновки комітетів двох: антикорупційного, він визнав, що є корупційні ризики, і е, комітету соцполітики, так, що там теж є зауваження в комітету соцполітики до, до цього законопроекту. Отже, з цими зауваженнями, чи може бути він якби винесений в залу парламенту?
Дивіться, ці зауваження, ну, це така нормальна, але те, що там антикорупційні, треба побачити, які саме, там пані Радіна, вона ж не оприлюднила, просто є така інформація.
До чого це йде?
Але, як на мене, є, є неконституційні речі очевидні, там вони в зауваженнях науково-юридичного управління, розумієте? Тобто це суттєві, безумовно, моменти, але ми ж не можемо будь-що проштовхувати в цій ситуації.
І я вважаю, що тут, е, ще раз хочу сказати, не знаю, хай колеги, це не мій комітет, але хай колеги визначаються, що ефективніше, не терміново розробити, зареєструвати і виправити ці норми, чи заходити в перше читання і потім почне, ну, почнеться процедура така, ну, непередбачувана. Бо я не думаю, що просто так слугам вистачить своїх голосів для того, щоб будь-що приймати, що наваяють в уряді або в офісі. Тим більше, що я чув заяву і пана Подоляка, представника Офісу президента, який казав, що дійсно так, треба доробляти це суттєво, цей законопроект. Тому побачимо.
А що ж, я так розумію, визначеності зараз немає, чи, чи винесений він буде в залу?
Поки що станом на вчора на вечір немає.